Майстер із Дубна Сергій Яковчук робить свічник із гілок. Каже, декілька сотень таких та інших готових виробів передав у благодійну крамницю, яка займається продажем товарів, щоб допомогти Збройним силам України.
Цукерниці, хлібниці, попільнички в асортименті, ключниці на стіну в асортименті, брелочки, гільзи з дерева, оберіги з патронів з дерева, тарілочки, підноси, булави. <laughs> Ну, згадати складно, бо ну, як несу, то таку сумку велику несу, щоб вже було їм приємно приймати.
А це волонтерський центр, куди майстер передає свої роботи. Їх продають на ярмарках, аукціонах та у благодійних лотереях.
Те, що кожного разу він приносить все більш такі е, вишукані вироби, це сто відсотків. Кожного разу він нас чимось здивує. Тобто в нього нема таких виробів, які повторюються, які однакові. Кожного разу щось інше. Таке одне єдине в світі, бо більш так ніхто не робить. Ну, саме найбільш популярні – то все, що зв'язано, звичайно, з патріотичною е, символікою, з патріотичною. Це тризуби, різні вироби з гільз, які Сергій робить, з різного калібру гільз.
З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік служив в одному з військових формувань Зе Ес У. Згодом, повернувшись до цивільного життя, продовжив волонтерити.
Мені сама робота дає задоволення. Тобто, якщо я ще куплю, то це такий, до цього ще плюс. Я в процесі, коли роблю, то дарую друге життя дереву, бо мені тако, ну, надто просто його спалити. З любого дерева можна зробити щось цікаве, щось приємне, щось корисне. З любого. Докласти трішки фантазії, трішки думок, мрій, ну і фізичної праці. За все інше це вже дрібниці.
Також, щоб допомогти українським захисникам, чоловік продає товар самотужки. Каже, його вироби коштують від двадцяти до кількох тисяч гривень. Один з найдорожчих товарів майстра – булава.
Можливо, цю булаву на аукціон буду виставляти. Вже одну булаву по, по власному аукціону продав за п'ять тисяч гривень. От якраз на ті кошти купили військовим набір акумуляторів, батарейок до ліхтариків, такої дрібноти.
Свої роботи волонтер періодично дарує, зокрема, побратимам.
Дуже сильно до душі припадають вироби Сергія моєму чоловіку. У нас дуже багато виробів його в нас вдома.
З деревом майстер працює понад тридцять років, розповідає, що має певні ритуали.
А як дерево доводиться зрізати, обов'язково обійняв і вибачився. Ну, друже, вибач, кажу там кілька слів. Тож, якби збоку хтось дивився, то сказав би, що з мене не все гаразд. Ну, але воно свого роду, що, ну, воно ж живе.
Одна з улюблених робіт чоловіка – дубове тронне крісло, яке знаходиться в Дубенському замку.
Воно стояло в тронній залі дуже довгий період, всі молоді пари фоткались на ньому, а вже як замку зробилась мисливська зала, воно туди шикарно пасує в мисливській залі, і воно зараз те крісло там стоїть. От щоразу приходжу в замок, мені так приємно, моє. <laughs>
Раніше Сергій Яковчук малював картини, займався пірографією та різьбярством. Окрім того, зараз виготовляє вироби зі шкіри, гільз та епоксидного клею, які також передає на волонтерку.
То це вже менша половина лишилася, вже більше вже в ділі і поїхало по світу. Заготовочки теж з епоксидки. Розп'яття почав робити, виливати заготівки.
Нині чоловік мріє про професійний токарний станок для втілення власних ідей. Загалом у його майстерні понад два десятки станків, які він постійно використовує. Каже, з їх допомогою можна трухляву яблуню перетворити у виріб.
І буде тут або герб, або карта України, або вежа Дубенського замку, на цепочку. І потім це буде дуже файна штука.
Катерина Сірук, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.